З радістю запрошую Петра Дідулу, який є випускником програми «Богослов'я» аж в 1999 році, а зараз є журналістом відділу інформації та маркетингу УКУ. Вітаємо його. В останні роки, як ви знаєте, Україна, як ми всі знаємо, пережила дуже багато різних зламів і викликів. І це і Революція Гідності, і початок війни в 2014 році, і зараз вже повномасштабна війна. Також був ковід, який на нас всіх сильно вплинув. І це є кризи, так? Це є війни, це є злами. І чи ви вважаєте зараз, от в своїй діяльності, в своїй професії і в своєму такому звичайному житті людському, так, що УКУ допоміг вам сформувати ті навички, щоб впоратися з тими викликами, які от нам, Україні, цей час приніс?
Я, мабуть, єдиний тут в цьому ряді, хто всі ці революції, про які Дмитро згадав, пережив на собі. І я пригадую, ця революція на граніті, ну, її початки, як це відбувалося, але що стосується, власне, університету. Коли була революція на граніті, це 90-й рік, жовтень місяць, я був студентом університету Франка. Я пригадую, викликає мене декан, дуже добрий приятель мого батька, в такий дальший куток свого кабінету, кладе мені руку на плече і каже: «Петре, в ім'я нашої дружби з твоїм батьком, тобі краще туди не їхати і в цьому всьому не брати участь». Він був справді дуже добрим товаришем мого батька, і я шаную цього чоловіка як фахівця. Але це, власне, був підхід до громадянської активності з боку інституції університету. Коли поступив тоді Львівську богословську академію, тепер вже Український католицький університет, я став свідком абсолютно іншого підходу. Це те тоді, коли університет не лише шанує громадянську активність, але він також долучається, організовує, в лиці своїх перших осіб бере участь, творить різні середовища для того, щоб якомога краще реалізувати, ну, найкращі ідеї і пропозиції студентства.
То ви поступали в УКУ, власне, в Богословську академію, де взагалі ще нічого не було, ніхто не знав навіть, що це таке, то вже навіть жартувати не могли. Але тим не менше, ви прийшли, так, ви взяли богословську освіту собі, і у вас були якісь певні очікування собі, до себе, до свого майбутнього. Отож, в мене є питання тут, маючи, от дивлячись раніше на того Петра і розуміючи, що ще буде майбутній Петро, як воно вам Як воно вам зв'язує? Так? Що вам дало ось оце богослов'я, що вам дало взагалі УКУ, а тоді Богословська академія, що ви до сих пір от можете провести і тримаєте той зв'язок?
Зросли мрії, зросли бажання, зросли розуміння і утотожнення себе з речами, з людьми, з якими я би хотів творити себе, творити речі навколо себе. Ми тут в університеті кажемо: великого бажайте після патріарха Йосипа Сліпого. І це насправді не є ну, якась така, знаєте, подушкова справа бажати великого і зранку просипатися, пити каву і йти далі. Ні, бажати великого – це означає на щодень думати, спілкуватися і формувати свої речі, які передують із своїми щоденними планами і проектами. І це, властиво, відбувалося і відбувається тут в університеті. Ти розумієш, що ти маєш, за тобою стоять реальні люди, які дбають про те, що є у тобі найважливіше, найсенсовніше. І те, що всі мої діти, всі п'ятеро завершили університет, всі на різних програмах, я бачу велике благословення для цього кроку першого, який я зробив в 94-му році, що я поступив в цей університет і так якби започаткував цей трип пошуку себе, пошуку своєї сім'ї, всіх нас у розбудові цієї країни, цієї нашої громади. Сьогодні я особливо вдячний за одну інсталяцію, яка з'явилася тут навпроти центру Шептицького, це руки. Як будете мати час, можливість, просто походіть поміж тими руками і пообсервуйте, що це за руки. Якщо хтось із вас є воцерковлені люди, ви знаєте, що на Євхаристії в часі богослуження є такий возглас, де священник ламає хліб, воздає хвалу, благословить, освячує цей хліб, його ламає і роздає. Це, властиво, те найважливіше, що буде відбуватися, що може статися з вами в університеті. Дякую.
Дякую.